Чому світ шаленіє від Wednesday Адамс? Як ми ставимося до поганих персонажів в літературі? Та чи є у нас своя українська Wednesday? Про це, мої любі книголюби, ми поговоримо сьогодні, тож не будемо гаяти часу. Поїхали! Творець родини Адамсів, художник Чарльз Адамс, народився в 1912 році у Вестфілді, штат Нью-Джерсі. Більшість вважає, що тільки людина з жахливим тяжким минулим могла створити подібну історію. Однак, на превеликий подив, дитинство Чарльза було щасливим. Попри це, хлопець мав дивну любов до усього моторошного, от як прогулянки кладовищем чи всілякі покинуті будинки з привидами. Ще в школі він захопився малюнком, а свій перший ескіз мультфільму продав за $7.50 журналу The New Yorker. З цим журналом він співпрацював до кінця свого життя, і саме тут вперше з'явилася сімейка Адамсів. В серпні 1938 року на сторінках того ж таки The New Yorker вперше з'явилися малюнки дивної родини, члени якої не мали імен. Серед них була маленька дівчинка з чорними косичками в чорній сукні. Головною її рисою, яка переходила з адаптації в адаптацію, була любов до обезголовлення ляльок. Лише в 60-х Чарльз Адамс дав їй ім'я Середа, на честь дитячого віршика 19 століття, в якому говорилося: «Дитина Середи сповнена горя». Вперше на екрані Wednesday втілила Лізі Лорінг у телесеріалі 64-го року «Сімейка Адамс». Серіал має 2 сезони. Ця версія дівчинки любила лише свого домашнього павука і обезголовлення ляльок. Вона була моторошною і дивакуватою, як її мама, та одночасно неймовірно милою, за що й полюбилася глядачам. Потім Wednesday разом зі своєю сімейкою з'явилася в фільмі про Скубіду в 72-му році, де була вдягнута в рожеву сукню, а далі в мультсеріалі «Сімейка Адамсів» в 73-му, де була все тій же рожевій сукні. Та погодьтесь, що справді культовою є Wednesday у виконанні Крістіни Річчі з початку 90-х. Вона все ще одержима смертю, однак тепер ця одержимість є зловіщою, тривожною і дуже веселою. Вона намагається вбити свого молодшого брата, обезголовлює ляльок на гільйотині, втілюючи образ дитини-бунтарки. Саме Крістіна Річчі зробила сімейку Адамсів популярною. Далі було ще кілька екранізацій, жодна з якої і поруч не стояла з персонажем Крістіни Річчі. Аж поки не з'явилася Дженна Ортега і не вивела Wednesday на новий рівень. Тепер вона обожнює смерть, сипле іронію та сарказм, але має і іншу сторону. Вірна друзям і родині, жертовна і справедлива, здатна співпереживати і любити, талановитий музикант і письменниця. Побутує думка, що читачі люблять лише хороших героїв, які завжди чинять правильно.
Що є цілковитою нісенітницею. Погані і злі персонажі викликають у нас набагато більше емоцій. Вони дозволяють нам відкривати наші темні сторони, але не ставлять питання, чи я погана людина, чи ні. Дослідження показують, що сам факт фікційності героя достатній для того, аби звільнити нас від будь-якого морального навантаження. Мені подобається цей герой, бо він поганий, але це зовсім не означає, що я погана, адже герой не справжній. Зовсім інша ситуація, коли ми говоримо про реальну людину. Наприклад, набагато менше людей буде співчувати або співпереживати серійному вбивцю чи терористу. Окрім цього, нам подобаються погані герої через те, що ми добре розуміємо їхні мотиви. Найчастіше поганці в літературі, в кіно чи в телебаченні мають якусь дуже страшну темну таємницю, якусь травму в минулому, яка зробила їх злими і яка мотивує усі їхні погані вчинки.
Hey, man.
Антагоністи ніколи не грають за правилами, бо вони мають свої власні правила. Вони роблять тільки те, що хочуть зробити, кажуть тільки те, що хочуть сказати, і, звичайно, завжди мстяться своїм кривдникам. Це дозволяє нам втілити наші найтемніші, найстрашніші фантазії, які навряд чи вдасться втілити колись в реальному житті, якщо тільки ми самі не хочемо стати злими. В літературі цей принцип трошки інакше виглядає, ніж в кіно на телебаченні, адже найчастіше ми говоримо про біполярний світ. Світ, в якому межа, що відділяє добро і зло, очевидна і чітка, не тільки для героїв цієї книги, але також для читачів. Тому головний персонаж, він має бути добрим, відстоювати позицію світла і, звичайно, в остаточному результаті перемогти зло. Ось, наприклад, класична історія про Гаррі Поттера, яку знають, напевно, всі. Тут Гаррі і його численна команда воюють на стороні світла, а Волдеморт і пожирачі смерті на стороні темряви. Єдиним серединним персонажем є Северус Снейп, і то про це ми дізнаємося вже після його смерті. Джоан Ролінг не намагається збудувати складну багатогранну постать. Всі сім частин книги Снейп є класичним поганцем. До речі, по типажу дуже схожим на Wednesday. Він носить чорне, захоплюється темними чарами, тримається осторонь від популярних, самітник, який чхати хотів на думку інших. Якби Джоан Ролінг трішки раніше впровадила мотивацію для поганих вчинків Снейпа і показала інший бік його натури. Б'юся об заклад, ми б полюбили його не менше від Wednesday. Ви здивуєтеся, але в Україні теж є фентезі, і навіть підліткова фентезі. На Wednesday найбільше схожою мені здалася книга Ірка Хортиця «Наддніпрянська відьма» авторства Ілони Волинської та Кирила Кощеєва. Це ціла серія книг, я прочитала лише першу. І в центрі героїня Ірка, яка несподіваним чином зрозуміла, що вона має надприродні здібності, тобто вона є відьмою. Ця історія явно була натхненна історією про Гаррі Поттера. Сам Гаррі Поттер неодноразово згадується в тексті, тому автори навіть не приховують, звідки вони черпали своє натхнення.
Вам може здатися після прочитання книги, що тут мало спільного із Wednesday. І поверхнево так воно і є, але якщо ми копнемо глибше, ми побачимо багато паралелей із історією Wednesday. Наприклад, те, що тут світ дітей повністю протилежний світу дорослих. Дорослі виступають або поганцями, або цілковито не розуміють, що відбувається, і знаходяться в своїй якійсь окремій реальності, не помічаючи, з якими труднощами і небезпеками доводиться боротися підліткам, фактично рятуючи світ. У кожної головної героїні в книзі фентезі має бути свій маленький помічник. У Wednesday це була загадкова рука, а у Ірки Хортиці це класичний традиційний чорний кіт. Ну куди ж нам без нього? Ну і звичайно, коло найближчих друзів, яке допомагає головній героїні впоратись з усіма викликами. Особливо мені приємно відмітити феміністичну нотку, що в персонажі Wednesday, що в персонажі Ірки Хортиці. Адже вони показують зовсім інший образ жінки. Раніше в усіх творах фентезі жінка була лише об'єктом кохання, об'єктом бажання головного героя і, звичайно, її потрібно було рятувати. Тут ми бачимо абсолютно кардинальну ситуацію. Ірка і Wednesday самі рятують усіх, рятують самих себе і рятують світ. А чи є у вас свій улюблений поганець в літературі? Поділіться цим в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ви додивились це відео до кінця, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте свою вподобайку, залиште коментар. Це для мене насправді дуже важливо. А ми з вами зустрінемося вже зовсім, зовсім скоро. Бувайте, бувайте!